Тут перехоплює дух у всіх – у лижників, вершників та глядачів. У давньому містечку Ледвіл, що на заході США, проходять екстремальні змагання з кінного скіджорингу. Завдання вершника – мчати щодуху, а лижника – триматися на ногах і долати перешкоди. Нік Бурі – лижник. На трасу вийшов попри травму плеча.
It's just pure adrenaline that gets me to do it.
Це чистий адреналін, тому я це роблю. Люблю лижі, люблю кататися у горах.
I love skiing. I love skiing mountains. I love stuff, but this is definitely something I look forward to.
Цих змагань чекаю з нетерпінням. Це адреналін. А крім того, тут взаємодіють дві різні групи людей – вершники та лижники.
Just the adrenaline, and then two different groups of people together, the riders and the skiers.
Зазвичай вони не зустрічаються, але зараз ми добре працюємо разом і добре проводимо час.
Usually they don't hang out, and getting them together, we meshed pretty well.
Савана Маккарті – вершниця. У змаганнях бере участь із 13 років і вже 9 разів вигравала в Ледвілі. Її називають королевою Гаррісон Авеню, але перед стартом у неї і нині від страху завмирає серце.
Летиш зі швидкістю близько 60 км за годину, і вітер б'є в обличчя, усе німіє, а потім долітаєш до фінішної лінії і сподіваєшся, що лижник ще там, за конем. Потім робиш усе, що можеш, щоб його зупинити.
Ледвіл – найбільш високогірне місто США. Воно розташоване на висоті понад 3000 метрів над рівнем моря. Змагання з кінного скіджорингу тут проводять із 1949 року, уже в 76-те. Уболівати за учасників приїжджають з усієї країни.
Obviously, there's a lot of them because Leadville's kind of the granddaddy of all races, and they come out from all over.
Глядачів багато, бо Ледвіл – своєрідний дідусь усіх перегонів, і глядачі приїздять звідусіль. Вони хочуть побачити якесь дійство на Дикому Заході, усі схвильовані, насолоджуються видовищем і просто живуть цим моментом, перебуваючи так близько до того, що відбувається, наскільки це можливо.
I've talked to some Wild West action, so they're all excited and enjoying it and just living in the moment, being as close to the action as you can get.
Скіджоринг – молодий вид спорту. Він буває не лише кінним, а й з собаками, і з мототранспортом. Змагання зі скіджорингу були на зимовій олімпіаді в Санкт-Моріці 1928 року.